Повністю новий, повний комплект. Документики якісь, тут документики якісь. Все новеньке, без дефектів, абсолютно. Вмикати зараз не буду, бо не можна при світлі. Але так, ну, видно по стану, що їм не користувались. Він у нас просто весь час лежав. Хіба, можливо, батарейки сіли. Тут серветочка є, тут ще такі кріплення є. Все нормально, нічого ніде не зачухане, не потерте, не поламане. Повний комплект виходить.